От дивіться, шановні українці. Більше 30 років я це вогнище помню, воно горить день і ніч. Кажуть, в країні нема газу і ми купляємо десь, і того такі тарифи дорогі. Більше 30 років. Це вже неодноразово показують люди. Неодноразово ви це бачили, я думаю. Дивіться, це кругом. Дивіться, з-під землі йде. Все кругом булькотить. Все кругом. Не хочу виходити, бо болото дуже. Дивіться. А ми платимо. За що платимо? За що такі тарифи піднімають людям? У нас свого газу. Більше 30 років, я ще раз повторюся, більше 30 років це вогнище я застав його тут, і воно горить. День і ніч. Показували неодноразово вже це вам показували. Просто проїжджав сьогодні тут і вирішив ще раз заїхати вам показати. Це в нас Коломийщина, Україна. Будь ласка.